Всім привіт! Вриваюсь до вас з мега корисною інфою. Будемо складати програму тренувань. Додивіться це відео до кінця, там на вас чекає приємний бонус. Сьогодні ми складемо програму тренувань на місяць згідно з рекомендацій, які були у першій частині. Дана програма підійде для людей, в яких немає серйозних проблем з опорно-руховим апаратом. Але якщо у вас є такі, то залишайте в коментарях плюсик, і я випущу відео з повним гайдом, що потрібно робити в таких випадках. А ми їдемо далі, беріть ручку і листок в руки, будемо записувати. Вибираємо ціль тренувань. У нас все просто. Програма на гіпертрофію м'язових волокон. Підходить як для набору м'язової маси, так і для схуднення. Універсально. Вибираємо, для кого програма тренувань. Різниці немає, але є пріоритетність і різні еталони зовнішнього вигляду. Там жінки люблять більше накачані ноги, сідниці, а чоловіки більше люблять накачані груди, плечі, руки. Відповідно, вже робиться акцент на якісь групи м'язів, які вам подобаються. Але це вже робиться, коли ви вже досягнете певного рівня. Сьогодні у нас базова програма, тому ніяких пріоритетів ми ставити не будемо. Вибираємо тренувальний спліт. Триденний тренувальний спліт самий оптимальний. Ми його будемо робити один раз в тиждень з такою частотою. Тренування, день відпочинку, тренування, знову день відпочинку, тренування, два дні відпочинку. Якщо ж ви зробили два тренування і перед третім відчуваєте сильну кріпатуру і важкість, то зробіть так. Тренування, день відпочинку, тренування, день відпочинку, день відпочинку, тренування, день відпочинку, день відпочинку. Розбиваємо тренування по групах. Тренування один, тренування два, тренування три. Це все ми будемо робити в Google таблиці. Попередньо створив табличку. Тут у нас є спина, перше тренування, задня дельта, ноги. Друге тренування у нас грудні м'язи, плечі, трицепс, литки. І тут буде статика. Третє тренування у нас спина, груди, ноги, прес. Будемо вказувати назву вправи. Тут будуть зображення, як робити цю вправу. І тут ми будемо вказувати повторення і навантаження. Тут у нас перший підхід, другий підхід, третій підхід, четвертий підхід і відповідно п'ятий. І тут все дуже просто і понятно. Опираючись на свій досвід роботи тренером, я підібрав для вас прості вправи, які є максимально безпечними і не вимагають від вас високого рівня фізичної підготовки. І одразу додав на них туторіали. То якщо ви, наприклад, клікнете на вправу, Вам одразу відкриє о чудо, як її робити. Подробним м'язи спини, які дозволяють побудувати широку спину. Згинання ніг лежачи, наприклад. Перша вправа у нас буде згинання ніг лежачи. Цією вправою ми будемо пропрацьовувати біцепси стегна. Ой, в цьому дусі. Якщо ж після виконання вправи ви відчули дискомфорт або якусь різку біль, зупиняйте тренування або міняйте вправу. Так як у кожному тренуванні у нас всього одна вправа на групу м'язів, то ми можемо робити сміло три-чотири робочі підходи. Але перед цим у нас обов'язково є один розминочний і один-два адаптаційні підходи. У табличці ми будемо вказувати робочі підходи. Що ж на рахунок повторень? Спочатку ми будемо робити більше з меншою вагою, а потім ми будемо робити менше з більшою вагою. В першому тижні ми стартуємо з відмітки дванадцять-п'ятнадцять повторень, а у деяких випадках і двадцять. Робоча вага. Одна з найважливіших складових вашого прогресу. Зразу вам скажу, чим більше, тим краще, але в ідеальній техніці і в заданій кількості повторень. Тож як вибрати робочу вагу? Спочатку у нас це лінійний процес, і наша робоча вага збільшується поступово. У вас завжди повинен бути запас п'ять повторень. Пізніше ми опускаємося до одного-двох і навіть до роботи у відмову. І конкретно в нашому випадку процес збільшення робочої ваги відбувається потижнево. Періодизація. Це чергування тренувань за характером навантаження. У нас це легкі, середні і важкі. Спочатку ми будемо робити періодизацію за тижнями. Перший тиждень у нас буде легкий, другий тиждень у нас буде середній, і третій тиждень у нас буде важкий. Четвертий тиждень, відповідно, у нас буде середній або легкий. Це в залежності від вашого фізичного стану в кінці третього тижня. Тут у нас є вправи, як робити вправи, картинка, як виглядає вправи і повторення. По тижнях ми чергуємо складність і міняємо вправи. І тепер той бонус, про який я вам говорив в початку цього відео. Це одна з базових тренувальних програм, яка підійде для будь-кого. І отримати ви її можете, залишивши в коментарях свою електронну адресу. А на весь місяць ви її можете отримати, ставши моїм патреоном. Ця програма доступна для патреонів, в яких рівень база і вище. Тому підписуйтеся на мій патреон і отримайте програму тренувань.
Вітаю! Початок покладено, але це ще не все. Маю для вас невеличку рекомендацію. Щоб ваші тренування проходили більш продуктивніше, рекомендую мати вам під рукою надійного тренувального партнера. Тому поділись цим відео зі своїм другом і скажи, хай не забуде підписатися. Па-па!